День добрий усім, з вами Серж Ванін. Сьогодні у нас на огляді культиватор. Культиватор саморобний. На два ряди лап. Спереду чотири лапи, ззаду п'ять лап. Так, лапи у нас кріпляться на таких кронштейнах. Що передній ряд, що задній ряд. Ззаду отакий квадрат, спереду чистик Міша отакий квадрат. Присутній коток, який давить грудку, і за ним ряд борін. Так, показую общим таким здоровим планом. Отакий вигляд він має. Ширина його по краю звідси до цього краю два шістдесят п'ять. Ну, щоб був габарит по трасі. Так, отакі угольники такої форми і боронка. Вперед. І тут ось де на одну і на другу борону цепок. Так. Спереду у нас колеса. Регулювання таким винтом. За той закручуємо, піднімаємо, викручуємо, опускаємо. Це мінімальне положення. Ну, таке під посів. Якраз саме то. Колеса взяті від автомобіля ЗАЗ. Е, зроблені спиці отакі із того, бачите, із шини чотири міліметри. Зварені два уголка в квадрат. І виточені на станку отакі гайки здорові і винти. Це він після праці у нас трошки забруднений. Так, угольник також саморобний. Дуже вдобно. Причепив, зробив, відчепив, можна швидко і легко. Це все робиться. Так. На котку присутні амортизатори. Е- пробував е- від М Т З розтяжки ті, ну, не понравилось. З амортизатором краще працює. Ну, тут подшипники корпусні, швелер. Коток на завісах також. Так, ну кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім пока!